В цьому оверлоці були такі несправності. Ось бачите перед собою голкову пластину цього оверлока. Ось перегородочка тут лопнута. Ось видно вам, так? Це вдарили голки і зламали саму перегородочку. Голкову пластину під заміну. Я її замінив, поставив нову. Також в цьому оверлоці лопнута була пластина затискання голок. Ось вона одна була, але стало дві. Бачите, вона переламалась напополам. Також я її тут замінив новеньку. Ще був відсутній сам стібковий язичок, взагалі відсутній. Я його теж поставив, все добре. І, само собою, на кожному оверлоці потрібно заточувати ножі. Тобто, ще заточив три комплекти ножів. Один комплект стоїть на самому оверлоці і два комплекта, ось бачите, два верхніх і два нижніх додаткові. Також заточив. І ще була несправність в цьому оверлоці, це підняття лапки не працювало. Ну, цю несправність я поборов власними силами. Як ми бачимо, пані Олена, дивіться, все працює. Ручечку підіймаємо. Вуаля! Красотіще! Так, зараз контрольна перевірка і біжу на пошту відправляти, бо вже час. Забув ще про одне. Також підлягала заміні педаль пуску. Бо на попередній педалі реостат розлетівся і другу половину деталей я не знайшов. Тобто ще придбали ось таку педаль для цього оверлоку. Так, що наш оверлочок тут? Пропусків немає. Все чудово. Дивіться, у нас такій тоненькій тканині, все чудово. Пропуски відсутні. Все можу тепер відправляти.